Його президентство давно минуло, але його слова досі мають значення. Барак Обама повернувся на передвиборну сцену і б'є не стільки по республіканцях, скільки по Дональду Трампу. Дві промови у Вірджинії та Нью-Джерсі стали чи не найжорсткішими виступами сорок четвертого президента за останні роки. І головна теза – Америка змінилася, але не в кращий бік.
And Lord knows we, we need that light.
І Господь знає, нам справді потрібне це світло, нам потрібне це натхнення.
We need that inspiration because, let's face it, our country and our politics are in a pretty dark place right now.
Бо, якщо чесно, наша країна і наша політика зараз у досить темному місці.
So it is.
Так, це так. Справді так.
It is. No, don't worry. It, it's hard to know where to start because every day this White House offers up a fresh batch of lawlessness and carelessness and mean-spiritedness
Важко навіть зрозуміти, з чого почати, адже щодня цей Білий дім видає нову порцію беззаконня, безвідповідальності, злоби і просто старого доброго божевілля.
and just plain old craziness.
Він повернувся у політику не як кандидат, а як моральний лідер демократичної партії. Ці виступи – частина передвиборчої кампанії Демпартії у ключових штатах напередодні виборів губернаторів. У Ньюарку Обама починає з головного не з економіки, а з моралі. Він каже, країна живе у режимі хаосу, який задає сам президент. І далі пряма атака на Трампа.
У нас є президент, який вважає, що нормально використовувати Міністерство юстиції, ну, просто як приклад, щоб переслідувати своїх політичних опонентів.
We've got a president who thinks it's okay to use the Justice Department, just for example, uh, to use the Justice Department to go after his political opponents.
Але зачекайте, зачекайте.
Wait, wait, wait.
Ось правило.
Here, here's a rule. You can't boo.
Не можна просто освистувати, треба голосувати.
You gotta vote.
Вони вас не почують, якщо ви свистите, але вони почують ваш голос на виборах.
They won't hear you if you're booing, but they'll hear your vote.
Отже, ми маємо президента, який замінює кар'єрних прокурорів на відданих прихильників, що виконують його накази.
So you've got a president who replaces career prosecutors with loyalists who will do his bidding.
І тепер він каже їм повернути йому мільйони доларів платників податків, які він був змушений заплатити за попередні порушення закону.
And now he's telling them to hand over millions of taxpayer dollars that he had to pay in expenses for previously violating the law.
Ми маємо головнокомандувача, який звільнив заслужених військових офіцерів лише тому, що запідозрив їх у більшій відданості Конституції, ніж йому особисто.
We've got a commander-in-chief who has fired decorated military officers because he thinks they might be more loyal to the Constitution than they are to him.
Не освистуйте, голосуйте.
Обама не опозиційний політик. Але його риторика у Нью-Джерсі звучить як обвинувальний акт. Він говорить про масові звільнення кар'єрних прокурорів, про політичну лояльність як головний критерій у державі. І каже, демократія тріщить не від ворогів, від зловживань всередині.
And, and, and here, here's the thing.
І ось у чому річ.
It, it's not as if we didn't see some of this coming.
Це ж не так, що ми не бачили, до чого все йде.
I, I, I will admit it's worse than even I expected, but I, I did warn y'all.
Я зізнаюся, усе виявилося навіть гірше, ніж я очікував, але я ж вас попереджав. Так, попереджав.
I did.
Можете знайти запис.
You can run the tape.
І, до речі, він теж вас попереджав, бо сам казав, що збирається робити.
And by the way, he warned you too, because he said what he was gonna do.
Але факт у тому, що попри все це, чимало людей усе одно проголосували за Трампа та республіканців.
But, but the fact is, there were plenty of people who voted for Trump and the Republicans anyway.
У Вірджинії Обама нагадує, усе, що відбувається, не випадковість. Трамп не приховував свого стилю правління, а тепер наслідки.
Now, nine months later, you gotta ask yourself,
Тепер, дев'ять місяців по тому, варто себе спитати, чи щось із цього стало краще?
has any of that gotten better? Is the economy working better for you?
Чи працює економіка краще для вас?
Because it sure has gotten better for Trump and his family.
Бо для Трампа і його родини, безумовно, так.
You know, since he's been in office, the whole crypto business and other ventures have made hundreds of millions of dollars,
Відтоді, як він прийшов до влади, уся ця криптоіндустрія та інші його проекти принесли сотні мільйонів доларів прибутку, зокрема від іноземних громадян і багатіїв, які інвестують лише для того, щоб залишатися в добрій ласці президента.
including from foreign nationals and rich folks investing because they want to stay in the president's good graces. The economy has been really good for some of Trump's billionaire pals and for finance bros and well-connected corporations who've seen their tax bills go down and don't have to worry about all these pesky regulators anymore.
Економіка справді стала вигідною для кількох мільярдерів із оточення Трампа, для фінансових братків і наближених корпорацій, чиї податки зменшилися, а регулятори більше не дошкуляють.
But for ordinary families, costs haven't gone down.
Але для звичайних родин ціни не впали. Вони зросли.
They've gone up,
Частково завдяки цій безладній тарифній політиці.
partly thanks to this shambolic tariff policy.
Обама висміює економічну політику Трампа, тарифи, скорочення держслужбовців і зростання витрат для простих людей. І при цьому розкіш у Білому домі.
As for the president, uh, he has been focused on critical issues like paving over the rose garden so folks don't get mud on their shoes, and, and, and gold plating the Oval Office and building a three hundred million dollar ballroom.
Що стосується президента, то він зосереджений на справді критичних питаннях, таких як залити бетоном рожевий сад, щоб ніхто не забруднив черевики, прикрасити золотою фарбою овальний кабінет і побудувати бальний зал за триста мільйонів доларів.
So, it, so Virginia, here's the good news.
Тож, Вірджинія, ось добра новина.
Uh, if you can't visit a doctor, don't worry.
Якщо ви не можете потрапити до лікаря, не хвилюйтеся, він збереже для вас танець.
He will save you a dance. And if you don't get an invitation to the next White House shindig, you can always watch the festivities and all the beautiful people on Truth Social.
А якщо не отримаєте запрошення на наступну вечірку в Білому домі, завжди можете подивитися святкування та всіх цих прекрасних людей у Truth Social.
The,
Суть у тому, що немає жодного доказу, що політика республіканців зробила життя кращим для вас, жителів Вірджинії.
the point is, there is absolutely no evidence Republican policies have made life better for you, the people of Virginia.
Обама переходить до сарказму, показує, як Трамп перетворює політику на шоу. І пояснює, чому це небезпечно. Шоу замінює реальність.
They haven't improved our schools or made healthcare more accessible or shortened your commute or prepared young people for a future where A I might take their jobs.
Вони не покращили наші школи, не зробили медицину доступнішою, не скоротили ваші поїздки на роботу і не підготували молодь до майбутнього, у якому штучний інтелект може забрати їхні робочі місця.
All, all the nonsense that we see on the news every day.
The over-the-top rhetoric, the fabricated conspiracies, the, the, the weird videos of a U S president with a crown on his head flying a fighter jet and dumping poop on American citizens.
Уся ця нісенітниця, яку ми бачимо щодня в новинах, надмірна риторика, вигадані змови, дивні відео, де президент США у короні летить на винищувачі і скидає лайно на американських громадян, не варта навіть того, щоб її освистувати.
Don't boo. No, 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 no.
Ні, ні, зачекайте, це взагалі не заслуговує освистування, бо все це лише відволікання уваги.
That, wait, wait. That's not even worth booing about, because all of that is a distraction. All of it is designed to distract you from the fact that your situation, your life has not gotten better.
Відволікання від головного факту. Ваше життя, ваша ситуація не стали кращими.
They do it so you won't notice
Вони роблять це, щоб ви не помітили, що поки допомагають найбагатшим і найвпливовішим людям країни накопичувати ще більше грошей і влади,
that at the same time that they're helping the wealthiest, most powerful people in the country consolidate more wealth and more power, your bills are still going up.
ваші рахунки продовжують зростати.
And that's how Donald Trump thinks about America.
Саме так Дональд Трамп мислить про Америку.
Make America great again by putting people like him back in charge, even if they don't know what the hell they're doing.
Зробити її великою знову означає повернути до влади таких, як він, навіть якщо вони взагалі не розуміють, що роблять.
Now, but, but here's the thing.
Але річ у тім, що ця історія не нова.
That story is not new.
Це найдавніша історія у світі.
That's the oldest story in the book.
І вона навіть не унікально американська.
It's not even uniquely American. For most of human history, that's the way societies work.
Протягом більшої частини історії людства суспільства існували саме так.
There was somebody on top and somebody on the bottom.
Хтось був на горі, хтось унизу.
There were lords and there were peasants.
Були пани, а були селяни. І довгий час ця історія, історія каст, привілеїв і зосередженої влади, була законом і в самих Сполучених Штатах.
And, and for a long time, that story of, of caste and privilege and concentrated power, that was the law of the land here in America. If you looked like me, you were likely treated as property.
Якщо ти виглядав, як я, тебе найімовірніше вважали чиєюсь власністю.
If you were a woman or a white man who did not own property, you could not vote.
Якщо ти була жінкою або білим чоловіком без власності, ти не мала права голосу.
For a long time, if, if you were an Irish or Italian immigrant, we're not hiring.
Якщо ти був ірландським чи італійським іммігрантом, тебе не брали на роботу. Якщо ти єврей або азієць, навіть не намагайся вступити до нашої школи.
If you're Jewish or Asian, don't bother applying to our school.
Тут Обама переходить від політики до філософії. Він каже, це не просто вибори, це дві історії про те, що таке Америка. Одна про касти, страх і привілей, інша про рівність і відповідальність.
Government can do. But she also knows that good intentions alone are not enough. From the very start, there was another story
Від самого початку існувала й інша історія – історія, народжена справжнім революційним духом цієї нації.
born of this nation's true revolutionary spirit. And, and that story says, we the people, means what it says, that all of us are included.
І ця історія каже: ми, народ, означає саме те, що говорить. Усі ми – частина цього ми.
That we are not subjects, we are citizens, defined not by race or religion or gender or sexual orientation, but by our commitment to a common creed and a willingness to accept not just the privileges, but responsibilities that come with citizenship.
Ми не піддані, ми – громадяни. Нас визначає не раса, не релігія, не стать і не сексуальна орієнтація, а наша відданість спільним переконанням і готовність приймати не лише привілеї, а й відповідальність, що приходить разом із громадянством.
That's what made the American experiment unique.
Саме це зробило американський експеримент унікальним. Не лише розмір нашої економіки, не лише наша військова сила, а сама ідея, що люди з усіх куточків світу можуть приїхати сюди і сказати: «Я присягаю на вірність цьому прапору.
Not just the size of our economy, not just our military might. It was that idea that you could get people from every corner of the globe and they could come here and, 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 and decide, you know, I pledge allegiance to this flag. I will defend this country.
Я захищатиму цю країну, я побудую тут своє життя.
I will make a life for myself here, and we could all get along.
І ми всі зможемо жити разом». Оце й зробило Америку особливою.
That's what made America special. And through generations of struggle and sacrifice, through the faith of abolitionists, the struggle of suffragists, through a civil war and civil rights protests, through union organizing drives, through government reform initiatives, through investment in public education.
І покоління за поколінням через боротьбу і жертви, через віру аболіціоністів, боротьбу суфражисток, через громадянську війну і протести за громадянські права, через профспілковий рух, урядові реформи, інвестиції в освіту, ця історія жила і розвивалася.
Для Обами це не просто нагадування історії Америки, це спроба повернути американцям віру в саму ідею демократії.
And so I admit to them that I have cause for deep concern.
Тож я зізнаюся, маю серйозні підстави для занепокоєння.
I admit to them that I'm worried about how quickly basic democratic rules and norms have been weakened.
Я справді хвилююся через те, як швидко руйнуються базові демократичні правила й норми. Мене турбує, наскільки легко республіканці в Конгресі відмовилися від своєї ролі як рівної гілки влади, і як відмовляються протистояти президенту, навіть коли знають, що він переходить межу.
I'm worried about how willing Republicans in Congress have been to abdicate their role as members of a co-equal branch of government, and, and, and how they refuse to buck the president even when they know he's out of line, even when a lot of them privately admit that power is being abused in ways that will hurt their constituents, that will hurt the country.
Навіть коли багато з них приватно визнають, що влада використовується зловмисно, так, що це зашкодить їхнім виборцям, зашкодить країні.
I worry about a Supreme Court that so far at least has shown no willingness to check this administration's excesses.
Мене хвилює Верховний суд, який дотепер не проявив жодного бажання стримувати надмірні дії цієї адміністрації, навіть коли ті порушують усі юридичні прецеденти і суперечать самій основі закону.
Even when those actions break all legal precedent and seem to defy the bedrock principle that no one's above the law.
Що ніхто не стоїть над ним. Мене непокоїть дедалі більша концентрація економічної влади.
I worry about the growing concentration of economic power in the country, with just a, a handful of mega billionaires and, and companies controlling what we see and what we hear.
Коли лише жменька мегамільярдерів і корпорацій контролюють те, що ми бачимо і чуємо.
Обама прямо говорить про кризу демократії. Трамп, каже він, перетворює владу на особисту привілегію, а суди і парламент просто мовчать.
All of us are being tested right now.
Зараз випробовуються всі ми, усі ми проходимо тест.
Our convictions are being tested.
Перевіряються наші переконання.
Donald Trump and the Republicans, they want you to think that change can only come from on high.
Дональд Трамп і республіканці хочуть, щоб ви думали, зміни можуть прийти лише зверху, що лише кілька людей при владі ухвалюють рішення, а решті залишається просто жити з наслідками.
That, that, that a few people in power make decisions. The rest of us just have to live with the consequences.
But when you look at the history of America,
Але якщо подивитися на історію Америки,
real change has always come from the bottom up,
справжні зміни завжди приходили знизу, від звичайних людей, які вірили, що можна зробити краще, і об'єднувалися, щоб ці зміни здійснити.
from ordinary folks who believe we can do better and join together to make change happen. So it's up to all of us as citizens to stand up for the values that we profess.
Тож усе залежить від нас, громадян, від того, чи станемо ми на захист цінностей, у які віримо.
If we want a country that believes in free speech and fair elections and rule of law, then we can't just leave it to somebody else.
Якщо ми хочемо країну, що вірить у свободу слова, чесні вибори та верховенство права, ми не можемо перекладати це на когось іншого.
We have to fight for those things, even when it's hard.
Ми повинні боротися за це, навіть коли важко.
If we're opposed to violence against people we disagree with or look a certain way, then we have to speak out when those values are violated.
Якщо ми виступаємо проти насильства щодо тих, із ким не згодні, або тих, хто виглядає інакше, ми маємо говорити про це, коли ці цінності порушуються.
If we believe in honesty and hard work and, and treating other people the way we want to be treated, we have to model it in our own lives, in our workplaces, in our schools, in our neighborhoods, at our places of worship.
Якщо ми віримо в чесність, працьовитість і ставлення до інших так, як хочемо, щоб ставилися до нас, ми маємо показувати це у власному житті, на роботі, у школі, в наших районах і місцях молитви.
And if we want a government that is responsive and honest and competent, that works for the many and not just the few, then we've got to get out there and vote for it.
А якщо ми хочемо уряд, який буде чесним, компетентним і служитиме більшості, а не обраним, ми повинні вийти й проголосувати за це.
Барак Обама більше не претендує на посаду, але у Вірджинії і Нью-Джерсі він говорить так, ніби на кону знову вся Америка. І коли він каже, що «Make America Great Again», це лише спроба повернутися в минуле, то звучить не опозиція, а голос сумління. А для Дональда Трампа місцеві вибори вже четвертого листопада стануть неабияким випробуванням на міцність його трону, коли на вулиці почали виходити американці, його уряд вже тижнями заблокований, а ті, хто має авторитет у суспільстві, починають говорити все голосніше. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.